Ось алея пам'яті у Володимирці, що на Рівненщині. Саме за це місце розташування та дизайн портретів не вщухає обурення місцевого населення. Зараз алея розташована в парку майже за кілометр від центру селища. Втім, таке місце для вшанування полеглих захисників влаштовує не всіх. Місцевий житель Олександр Печончик навіть зареєстрував петицію.
По суті, я висловив не свою думку, я висловив думку тих громадян, з якими спілкуюся, які висловлюються, що по суті це алея зроблена десь в корчах, віддалено, де її не бачить ні влада, ні громадяни, які відвідують селище, або самі жителі громади, які не бачать, по суті, ту біль, ту втрату, яку понесли родини загиблих воїнів.
Пан Олександр додає, портрети полеглих героїв з їхніми прізвищами доречно встановити в самому центрі селища, на центральній площі або ж неподалік музичної школи, де вже є поховання воїнів Другої світової війни. Зі свого боку, Володимирецький селищний голова Василь Ковенько зазначив, що пам'ятне місце та сама форма пам'ятних стел узгоджені з родичами полеглих ще з часів АТО.